Законотворцем можеш ти не бути, та спорт любити зобов'язаний. Потужний десант, котрий днями висадився на центральному стадіоні Бердичева, відрізнявся тим, що і зі спортом дружить, і толк у складанні законів знає, і тямить, як фахово їх виконувати. Місто приймало фінал сьомої спартакіади серед збірних команд органів місцевого самоврядування Житомирщини. Цьогоріч дійство відбувалося під гаслом «Спорт об'єднує усіх в одну команду».
Я думаю, що кожен з вас приїхав, щоб отримати перемогу, і мріє про це. Але головне, я тільки що давав інтерв'ю і сказав, головне, що сьогодні у вас буде можливість просто поспілкуватися з колегами своїми, і людське спілкування нічим не заміниш. Тому я бажаю гарного настрою, хай переможе сильніший, і щоб ви з гарним настроєм від'їхали від міста Бердичева і було бажання знову приїхати до нас. Зі святом, спортивним святом, і хочу подякувати організатору Володимиру Васильовичу, вам, що ви приїхали, і всім командам, хто приїхав з різних міст і районів нашої любимої Житомирщини.
Немало небагато, близько 200 учасників взяли участь у масштабному спортивному форумі. Конкуренцію представникам Бердичівської міської ради мали скласти колеги з обласної ради, районних рад Житомира, Лугин, Коростеня, Любара, Черняхова, Олевська, Новоград-Волинського. Усього 18 команд. За результатами змагань організатори планували сформувати справжню Dream Team, яка би гідно представила Житомирську область на всеукраїнському рівні спартакіаді, що 5-11 червня проходитиме у колишньому Іллічівську, а нині Чорноморську.
Хочу подякувати Василю Константиновичу за те, що він люб'язно предоставив таку можливість, щоб ми фінал обласної спартакіади провели саме в місті Бердичеві. Я не так близько знав місто, але коли попередньо приїздив сюди, мав можливість познайомитися. Я думаю, сьогодні ви зможете так, матимете таку можливість чи маєте можливість познайомитися. Чудове, прекрасне місто, дуже гарна інфраструктура, особливо спортивна. І тому не випадково ми вибрали саме це місце. Ну а сьогодні я хотів би побажати всім учасникам змагання емоцій гарних, позитивних, тому що інколи в сесійних залах і в виконавчих кабінетах виконавчої влади ми отримуємо трохи негативу, ну таке сьогодні життя. Тому сьогодні позитиву, емоцій, ну і хай переможе сильніший.
В більшості сьогодні приймають участь представники органів місцевого самоврядування, і саме вони в більшості є жителями сільської місцевості, жителями українського села. Тому я бажаю всім виключно перемоги, чесної перемоги, і бажаю, щоб кожен з вас якомога найдостойніше представляв своє село, свій район, свою територіальну громаду, і бажаю кожному з вас перемоги.
По завершенні урочистого відкриття учасники спартакіади розійшлися місцями виступів. Посадовці-інтелектуали зібралися у Білій Турі на Новоіванівській, аби тонкими хитромудрими комбінаціями змусити ворожі королівські пари підняти білий прапор.
На місці урочистого відкриття спартакіади центральному стадіоні розгорнулися баталії іншого роду. Народні обранці у тандемі з виконавцями зійшлися у двобоях із міні-футболу. У приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи імені Лонського змагалися між собою майстри настільного тенісу, а у палаці спорту та спортзалі педагогічного коледжу – любителі волейболу. Кілька годин повної віддачі та спортивних пристрастей, і ось вже відома доля перших місць з кожного виду спартакіади, а також краща команда. Цьогоріч господарі змагань вистрілили лише у швидких шахах. Важливі бали до скарбниці збірної Бердичева принесла Світлана Венгерук, і саме їй випала честь представляти Житомирщину у Чорноморську. В інших видах наші земляки показали себе більш скромно. У тенісі, припустимо, стали четвертими. Трохи менш вдало відіграли у міні-футбол. Бронзовою командою спартакіади було визнано самоврядовців із Коростеня. На щабель вище опинилися гості з Ружина. Командою-переможницею спартакіади 2016 стала спортивна спільнота з Радомишльського району. Так і не дарма. Цьому видові людської діяльності здавна складали оди, в одній з яких свого часу заявили: «О спорт, ти світ!». Спорту підвладне те, що не під силу іншим. Він вміє об'єднати, часто, здавалося б, необ'єднуване. Де б іще за одне виступали представники різних політичних сил обласного, міських та районних парламентів. Уже завтра, можливо, депутати знову звично нарікатимуть на дії представників виконавчої влади. І навпаки. А сьогодні вони під одним прапором рідного міста, рідного району. А раптом через день-два під час чергового бурхливого обговорення зі взаємними звинуваченнями хтось встане і скаже опонентові: «Та як же так, ми ж із тобою в одній команді грали і виграли, пам'ятаєш?» І все тоді стане на свої місця, і громада це відчує. Ото би була перемога.